Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Сьогодні я повернувся для того, щоб рознести оцих двох ботиків, які прямо зараз будуть битися проти мене в битві кейсів на ggdrop. Так, давайте виберемо для початку. Можна, в принципі, ось так, ось так і ось так. І подивитись на 2000 батл проти двох. В принципі, і складно, і можливо, і цікаво. Подивимось, що з цього вийде. Двох ботів запросив якихось невідомих. І перший кейс за 666 джипоінтів крутиться, ну це, по ідеї, я і виграю. Причому, ну, з достатньо непоганим розгривом. Так, сподіваюсь, так і буде продовжуватися. Nice. До речі, йому гірша якість випала просто. І почнемо, може, так? Так, це. А, ні, це в нього, але не такий великий розрив, і ми просто лутаємо 5000. Але минула серія так само почалась, тому якби тут все можливо. Можливо, те, що я просто полечу кудись вгору до 18 тисяч, можливо, те, що я зільюсь зараз. Давай StatTrak Factory New при мені. Nice, це окуп. Це окуп на 500 джепонтів, плюс ми потихеньку фармимо на платіновий кейс. Давайте 3 VAC кейси відкриємо. І я дуже сподіваюся на гарний дропчик. Ну, не назвав би це гарним дропом, тому запихнемо це все в контракт. 1700 чи скільки там було в контракті? 1000 виловлюємо. Так, пропоную кинути на 2000, може, зайде нам. Ні, не заходить. Хоча, почекайте, може і заходить. А, ні. Ні, не за. Блін, що так близько? Так, і підемо, відкриємо кейсик, який дається за промокод AtomF66, якщо ви поповнюєте баланс на 500 джепоінтів. Так. Ну, а більш детальна інформація в моєму телеграмі, посилання в описі. Плюс там всякі цікаві конкурси бувають, проходять, тому. Ну, не конкурси, а в плані розіграші. Тому не прогавте можливість. Так, робимо контракт. Дивимось, 522. Це непогано. Так, і можна тепер, наприклад, на 3000 отак от. На Дігло такий красивий, ну, на жаль, він не випадає на 14%. Жаль. Жаль. До речі, треба ще, знаєте, яку серію перевірити? Типу, який апгрейд зайде. Ну, ми робимо апгрейд балансом і виходить, дивіться. Так от я, наприклад, пишу.
От, 1000. Це просто, наприклад, що можна зробити цікавого. І отак ми ставимо, щоб от 1% був, ну 1,05. І отак крутимо. Ну, зараз це, звісно, не випаде. Але от цікаво, з якого апгрейду зайде ось такий відсоток. Там з 50-го, з 100-го може, я не знаю. Напишіть в коментарях, якщо вам це цікаво. Да, всім дуже цікаво, як я буду ці апгрейдики робити кожну секунду. На. Так, оце мені подобається. Це 2500, якщо гарно ще є. Ой, nice. Так. Балансик є для того, щоб знов піти отак от в батл кейсів. І минулу сутичку ми виграли. Я сподіваюся, цю теж. Давайте збільшимо якісь, ну, збільшимо ставки. Отак от і отак от. 2300, Create Battle. Додаємо раз бота, додаємо два. Let's go. Перший кейс по факту не вирішує нічого, бо там АВП, і якщо розбіжність навіть буде 300 G-поінтів, то, ну, це по факту не так жорстко. А тут я навіть виграв. Ну от, ми вдвох виграли, тому що нам однакове АВП випало, в однакові. А що це таке? А що це таке? Почекайте, можна? Я трошки в шоці. Адже ми 8К, в нас 10 тисяч? Із кейсу Inkmate Xibard випав Use Print Stream. Я що, сплю? Я не <laughs> розумію. А що? Почекайте, може, це заявочка на те, що в цій серії буде прям, ну, красиво. Так, давай за 2000 неон, ну, оцей Neon Rider. Так, 2800. 2800. Почекайте. Мені це дуже подобається. Мені це прям капець як подобається. Так, це 2300 або скільки? А може, більше. Так, це 2600. Почекайте. Так, по-перше, платіновий ми зараз відкриємо. І хотілося б. Блін, от я не знаю, що робити насправді. Давайте 5 hit registration. Відкриємо 5000, в будь-якому випадку воно нас прям в нуль не зільє, але може і підніметь. Навіть дивлячись, скільки ця М-ка коштує, вона коштує 600. Ну, та ж сума, але платіновий кейс. Відкриваємо його прямо зараз і, мабуть, підемо ще раз в батл, бо сьогодні щось з батлом цікаве відбувається. Так, це за 700, я так розумію, звідси. FN StatTrak? Так, FN StatTrak, це жесть. Це жесть. 16 тисяч в нас є. Давайте, може, жорсткий кейс батл якийсь зробити оцей. Проти.
Давайте, ну давайте проти трьох, так і буде. Може, якесь це щасливе. Ну, не проти трьох, проти двох, бо я ще, якби там рахуються всі гравці. Може, це якби щасливе якесь число. Давайте агентів, пляжний чіл і Save Gun Please. На 4000 батл, це просто жесть. Головне, щоб мене не злило. Мені навіть цікаво, от скільки переможець забере. Типу, скільки це буде джипоінтів. Я думаю, тисяч 10 він, ну, залутає спокійно з цього батлу, тому що, в принципі, от дивіться, агент, я думаю, мені зараз за 800 якийсь випаде. Ну, до речі, я переміг навіть 1800, але зараз з кожним прокрутом ставки все більше і більше, і от, блін, я капець їм повипадало. Ну окей, я все одно виграю, будь ласка. Nice! А, я виграв, так? Скільки я золота? Я 13! Це просто прикол. Мене 25к. Мене просто 25к. Ми спробуємо на елітний зараз, мабуть, накопичити, так? Почекай, там я не знаю, що робити. Так, давайте відкриємо ось так. Поки я в шоці. Поки я реально в шоці. Можна зробити контракт, наприклад, спробувати ще разочок. Випробувати удачу. Ну, я не знаю, після того, як я. Треба ще в батл, треба до програшу в батл, бо поки що ми жодного разу не програли. І прикиньте, ну, типу, так, це. Я подумав 11 тисяч в моменті. Ні. Так, і зробимо. Давайте на 5 тисяч. На 5. А що? А що в мене? Стоп. Стоп. Я не. А, це баг якийсь? А що? Да, я ж продавав ці скіни. Так, 5 тисяч. Блін, було б дуже круто, якби це зайшло, правда ж? Ну, на жаль, ні. Пропоную знов піти в батл зараз. Зробити, так сказати, вирішальний. Ну, якщо ми виграємо, ми ще підемо, бо до програшу. До програшу я вирішив. Так, 3. Створюємо і пропоную, наприклад, знаєте як? Ми починаємо з цього, потім оцей один відкриваємо. І VAC кейс просто ось так. Ні, це занадто. Три рази VAC кейс потім. Так, ось таким чином 16 тисяч у нас залишається. І якщо що, я думаю, ми можемо за десятку кейс відкрити, якщо ми зільємо. Ну, скоріш за все, воно має мене злити, адже, ну, яких, типу, 4 рази поспіль я виграю, ну що це за бред? Так, тут. А, я думав, в мене не дешевше, а оцього чола ще дешевше. Але це насправді нічого не значить, бо попереду ще багато кейсів. От зараз дуже печально мені випало. Чуваку набагато. Ой, а отут ніби шансів немає, так?
А от тут ніби. Ну, якщо оці два я прям в нуль там виграю зараз їх, то тоді да. Ну, по ідеї, я. Так, це я. Почекайте, 3600. Просто обігнати цього. Обігнати цього, будь ласка. Фігню йому, а мені гарний. Ні, я його не обігнав. Я на 100 джипу навіть. Там супер трошки. Прикиньте, плюс 13к було б. Ну це. Там просто розрив, ну буквально скільки? 60 джипоінтів між нами. Ну це жесть. Ну як йому перші оці кейси пощастило. Так, але це все одно дуже круто, як ми сьогодні нафармили, тому я пропоную, знаєте, як зробити? Два green не можемо. Два blue. Два blue? Давайте. Відкриваємо два поспіль, якби одночасно. Блакитних кейсики. На ggdrop. Ой-ой-ой-ой-ой, ладно. Ой, не. Воно збилось. Нічого страшного, нічого страшного. Ми просто не будемо продавати те ж. От зараз мені. Обіцяй, що ти випав. Це. Почекайте, а може ми і не будемо два блакитних кейси відкривати, тому що. Дивіться, ми продаємо. У нас 29 тисяч, це по-перше. А по-друге. А, дивіться, ножовий ми вже, ну, типу, багато разів так відкривали, скоріш за все. Тому. Ну, і максимальний ми плюс не можемо відкрити. Я пропоную відкрити оцей Well-Worn кейсик. Якщо він дає, типу, тисяч 30, то ми йдемо, відкриваємо найдорожчий Platinum Knife Case. Тому Well-Worn поки що так. Будь ласка, видай щось дійсно жорстке. Ну, дивлячись від якості, насправді, я думаю, десь за 10 тисяч це випало. Ну, за 16. Непогано. Блін, хочеться ще раз відкрити. Робимо? Я думаю, так. Я думаю, треба відкрити, тому що мені оцей от. Це дуже жорстко. Почекай, це може 40 коштувати, якщо. Скільки? Скільки? Ай, це такий бред. <laughs> Дивіться, ну це муха, <laughs> це зрозуміло. Тому я хочу просто ось так зараз зробити. Ну, боже, у нас 70 тисяч баланс. Так, дивіться, ми отак от, щоб красиво назвати цю серію, 30 тисяч. І типу вибив крутий ножик, да? Хоча, блін, 30 тисяч робити апгрейд. Можливо, я супер ну, жадібний зараз, тому. Але, ну, треба так зробити. І, по ідеї, це в мене випадає. Мені хтось пише, це не вам. Так, це у нас випадає. Називаю серію, ну, типу, вибив. Це просто жесть. Битви це така імба для мене. Але ви ж пам'ятаєте, що якщо мені так щастить на серію, не факт, що у вас буде те саме. Тому 47 тисяч баланс, це жесть. Давайте спробуємо, знаєте, що зробити? Баланс.
І зробити ще якісь перчатки, щоб якби було красиво, вибив сет на ggdrop. Ну, які можуть підійти от звідси приблизно за цю ж ціну. Наприклад, оці, так? Давайте робимо перший апгрейд і, скоріш за все, він єдиний, тому що ці перчаточки нам також випадають. Просто подивіться на це. Це дуже люто виглядає. І 24 тисячі. Давайте я в наступній серії спробую прям дуже дорогі батли поробити на дуже дорогих кейсах. І ще елітний в нас є, якщо там камбек, то камбек буде, я думаю. Все, на сьогодні все. Це об'єктивно найкраща серія по битвам оцих кейсів. Я не знаю, як так щастить, але пам'ятайте, що не факт, що вам так буде щастити, адже в мене є певний мінус і так далі. І це все рандомно, і тому, якщо ви хочете закинути, то закидуйте тільки те, що вам не жаль, якби. І ставтесь до цього як до розваги, а не ні в якому разі не до способу заробітку. Так, все сказав. До нових зустрічей.